Всім привіт! Ну що, в нас новий тиждень і в нас знову розіграш. Розіграш павербанка і акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хто тільки попав на це відео, зараз я вам розкажу умови, що потрібно робити в цьому розіграші. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали. Так, з самого початку в мене на моєму каналі, на цьому каналі KepiVova проходить розіграш кожного тижня. Я виходжу в прямий ефір в неділю і ми визначаємо переможців. У нас є два призових місця, тобто перше місце у нас павербанк, друге місце у нас акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що потрібно зробити, щоб участвувати в цьому розіграші? Дуже просто підписатись на мій ютуб канал, підписатись на мій телеграм канал, підписатись на хлопців з а ка бе крапка ком крапка ю а, також на ютуб канал і на телеграм канал, це обов'язково, бо вони мені надали ці призи. Та в коментарях залишити свій нік-нейм з телеграму, щоб з вами зв'язатися і відправити ці призи. Ці умови я продублюю в описі під відео, заходите внизу в опис під відео, натискаєте більше, там є всі прописані умови, всіма посиланнями, нажимаєте, переходите, підписуєтеся, там дуже швидко. Також на вашому ютуб каналі мають бути відкриті підписки, бо коли я роблю розіграш рандомайзером, там мені пише, чи ви підписані на мій канал, чи не підписані. Так що обов'язково включіть ту функцію. Давайте я вам ще розкажу, які будуть призи. Будуть ось такі от павербанк в нас на двадцять тисяч міліампер. Ну тут пише на двадцять, я думаю, тут десять тисяч міліампер, бо він дуже маленький, дуже компактний. Я думаю, десять тисяч міліампер. У нас два виходи U S B, на зарядку у нас тип C і на зарядку у нас micro U S B. Та він такий от поцарапаний, ну то нічого, він все працює, всі порти працюють, заряджається. І також чотири штуки акумулятори фірми БАК по дві тисячі шістсот міліампер, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що ось такі призи. Це в нас друге місце, це в нас перше місце Powerbank. В неділю приблизно вісімнадцять вісімнадцять тридцять я виходжу в прямий ефір на цьому каналі, що ви дивитесь, і ми робимо розіграш. Так що всім дякую за увагу, приймайте участь, виігруйте призи. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.